Друзі, привіт всім! У цьому відео я покажу, які два наступні автомобілі ми оглядали для клієнтів. Не забудьте натиснути лайк, прокоментувати та підписатися на цей YouTube канал. І всім приємного перегляду. Отож, перший автомобіль, який ми поїхали оглядати, це Opel Astra J п'ятидверний хетчбек із двигуном 1,7 дизель. Рік випуску 2013, пробіг автомобіля 205 тисяч кілометрів, коробка механічна. І ціна автомобіля на старт 27 тисяч 900 злотих. Отож, дивимось, в якому стані був цей автомобіль. Так, дивіться, ось прибув я вже до цієї Астри. Нагадую, 13 рік, 1,7 дизельний двигун, механіка шестиступенева, пробігу щось там плюс-мінус 200 тисяч кілометрів. Ось так автомобіль виглядає. Ключик від автомобіля. Добренько, почнемо оглядати, дивитися, де які сколи, царапини і чи було щось фарбоване. Попереду у нас нема тут ніяких сколів по цій стороні. 102, 108, 20, 125. Автомобіль на легкосплавних 17 дисках, літня гума. Гальмівний диск позаду має мінімальну вироботку. Там з пильничком все в порядку. Ось є такі легенькі царапини. Якби не без цього, тому що елемент є в оригіналі. Вікно рідні, вікно рідні. І це також рідні. По проємчику тут нічого не забито від паска. 54, 64, 71, 2, 45. Дверка не крутилась, не знімалася. 15, 140, 126. Ось бачимо, така вм'ятинка є на передній дверці понизу. Тут все в оригіналі в нас. По проєму 54, 62, поріг. Також тут все в нормі. Це так само попереду і крило там також не знімалося. 132, 121, 129, 129. Сам диск ціленький, попереду також Michelin.
В кращому стані попереду гума. Гальмівний диск вже має вироботку десь на відсотків 50. Накладочка так само вже там трішки підзношена. По пильничку немає ніяких зауважень. 114, 106. Ось якісь царапини такі будуть на капоті. Тому що він є в рідній фарбі. Оптика ціленька, не запотівша, туманки. Теж все добре. Бампер не побитий, понизу там є щось. Так то взагалі все в ідеальному стані. Губа також є на місці. Ось є такі маленькі царапини. Ну ці царапини вони ще полировкою заберуться, вони не є глибокі. Дверка 117, 118. Ось є тут така царапина. 42, 58. Тут вікна по цій стороні рідні. 120. Ось така ще царапинка є. Не знаю, чи камера тут передає. Так, ось тут були царапини, то ось це заробили. Ось тут деякі ще на бампері, ну це вже бампер пластику їде. 59, 59, 113, 113. Дивіться, ось у нас тут є така вм'ятинка. Є в оригіналі. Лобове вікно оригінальне, воно замінювалося хіба в 21-му році. 116, 120, 121. По стопам все ціленьке. Парктроніки на місці. Кришка багажника не крутилася. Показую вам, як виглядає в салоні автомобіль. Починаємо з водійської сторони. Як завжди, болячка в опелях, легенько поцарапана ручка. Маємо два склопідйомничка передніх, електродзеркала, тобто регулювання дзеркал. Сам проємчик чистенький, не забитий, в гарному стані. Саме сидіння не порвате, воно не підшивалося. В дуже і дуже гарному стані. Пасик також в ідеальному стані, без ворсинок. Шкіряне мультикермо теж в оригіналі, навіть не підфарбовувалось. Видно, що десь є якісь легенькі підтертя. Механіка шестиступенева, розетка на 12 вольт, USB AUX, кліма, музика штатна, круїз-контроль, передні задні туманки.
Сонцезахисні шторки з підсвіточкою. Дах також тут все добре. Ціленький, світленький. Позаду дверна карта, тут все працює. По проємчику також нема зауважень. Позаду водійське сидіння не забите, не порвате. Стан багажного відділу адекватний. Маємо докатку. По герметику все на місці. В цій стороні є ось якийсь пучок, але він витирається. Це видно після хімчистки паста потекла. Так, тут все працює. По проємчику також все добре. І пасажирське сидіння в адекватному стані. Як в адекватному, можна сказати, що в ідеальному стані. Так, дивимось підкапотний простір. Так, фара у нас не переклеювалась, немає ніяких десь слідів, що вона розбиралася чи паялася. Так само крило не знімалося, капот не крутився. Попереду також немає ніяких слідів, що десь щось крутилось, розбиралося. Фара також. Тут все є в порядку. Так, пасик на генератора видно, що він в гарному стані, немає ніяких ворсинок. Там пильничок сухенький. Завжди ось у нас тут є запотівання, йде на інтеркулер. Ну, то можна сказати практично в кожному дизельному двигуні. Нічого страшного немає. Охолоджуюча рідина у нас в рівень і видно одразу, що вона чистенька. Відомо, що мастило потрібно замінити, тому що воно вже чорне. Тобто зробити сервіс по заміні мастила та фільтрів. Ось там видно, як все блищить, немає ніякого у нас такого жовтого нагару і тому подібне. Видно, що автомобіль гарно обслуговувався, тобто частіше в йому замінювали мастило. Ось бачите, у нас тут двигун не митий, під форсунками нічого, <laughs> ніяка солярка, ні масло, нічого не стоїть.
Повністю все сухеньке. Ніде ніяке мастило не біжить, так само по поддоні не видно там нічого, щоб десь щось скапувало. Так, присядемо в автомобіль, зробимо йому холодний старт. Сьогодні його ще ніхто не заводив. Музика нам не потрібна зараз. Дуже і дуже гарно завівся двигун. Ніякі чеки, нічого подібного не горить. Двигун працює рівномірно, його не трясе, немає ніяких звуків від паска чи від роликів генератора. Він не димить. Ну, це один із найкращих двигунів 1,7. Він є надійний, він є економний. Ось у нас одразу LED горить для денної їзди, все працює. Вихлопна в нас чистенька, без нагару, ніякого диму, нічого подібного немає. Так, доки у нас буде сканувати комп'ютер, читати автомобіль, трішки по електроніці пройдемось, побачимо салон. Так, по люфту ніякого немає, дуже гарно все працює. Ліве дзеркало регулюється, праве дзеркало також регулюється. Склопідйомничок правий працює, лівий також працює. Мультикермо є справне, все переключається. Так само і тут все включається. Клімат, до речі, дуже гарно холодить. Все регулюється на всі положення. Так само звідси тут все переключається. Тут все на місці, нічого не зламане. Все ходить як по маслу. Так само задня. Так, дивіться, ЄГР у нас працює. Остання регенерація була 140 км тому. Режим впрыска топлива нормальний. Вже автомобіль хоче регенерації, тобто десь зараз ми виїдемо, будемо їхати і вона має включитися. Води в паливі у нас немає. Так, повторювач тут працює.
Ближнє, дальнє світло та LED також працює, туманочки, повторювач. Все справне. По цій стороні також без зауважень. Тут все працює. Позаду також підсвітка працює. І тут все в порядку.
Trzeba będzie ją obciąć i najwyżej super glue podkleić ładnie.
Ось, друзі, в такому стані був цей Опельок. Самі бачили, автомобіль в дійсно гарному стані, і клієнт вирішив його одразу забрати. І продавці його віддали за 27 600 злотих. І на тій самій площадочці, тільки вже на наступний день, ми оглянули ще один автомобіль, тільки вже для іншого клієнта. Opel Zafira 2010 року випуску. Перша реєстрація була в 2011 році, 1,7 дизельний двигун, пробігу щось там 225 тисяч кілометрів, коробка механічна і ціна автомобіля на старт 21 тисяча 500 злотих. Ось дивимось, в якому стані був цей автомобіль. Так, ось дивіться, прибув я до цієї Зафіри. Нагадую, 10-й рік, двигун 1,7 дизель, коробка механічна шестиступенева, пробігу щось там плюс-мінус 225 тисяч кілометрів, ціна 21 тисяча 500 злотих. Автомобіль був вироблений у 2010 році, але перша реєстрація була в 2011 році. Ось так він виглядає. Ось якісь маленькі сколи є по даху. 121, 99, 108, 110. Ось якісь царапинки є по автомобілю. Так само тут маленька вм'ятинка є. 109, 126. Нам тут вікно рідні, тут рідні. І також все рідні. 56, 57, поріг 62, вікно рідні. Ця дверка теж в рідній фарбі. Рівненький, не підігнутий. 4. 124, 105, 108, 120, 113. Так само ось тут є скол.
Ось тут ось арочка робилася, тут навіть видно без прибора. Забули вставити. 360 міліметр шпаклівочки є. Тут майже 1,5 міліметра. Тут же пішло на спад 500. Тобто у нас сама арочка ось робилася. Капот є в оригінальній фарбі, тому що видно, що він трішки попіскоструєний, десь якісь сколи є. Фари у нас ціленькі, трішки теж попіскоструєні, потрібно їх буде полирнути. Передні парктроніки є присутні в автомобілі. І відомо, що на бампер, на пластику будуть якісь пошкодження. 100, арочка ціленька. Так само тут є вм'ятинка. До речі, за ці вм'ятинки я запитував хлопців, тому що ось є на дверці вм'ятинка, що має приїхати людина, яка цим займається. І в більшості вм'ятинок вони позабирають, їх не буде. Вікно лобове замінювалось в 2019 році. Вікно рідні і тут рідні. Водійська дверка. Ось тут така вм'ятинка є. Фарбі. Тут у нас, як завжди, водійська сторона біля побита біля водія від паска. Поріг теж не підігнутий. Сутні це вікно рідні, це вікно також рідні. І заднє також рідні. 46, 47, поріг 58. Ось тут у нас теж була якась заправочка. Тут є трішки шпаклівочки по цій стороні. Далеко воно не зійшло, ось є перехід одразу. Тобто буває, якщо фарбують, то можуть залізти аж сюди під гумку. Тут ось одразу зробили перехід, тому що в проємчику все в оригіналі. Кришка багажника 91. Є в оригінальній фарбі. У оптиці порядок. Бампер теж ціленький. І тут все в порядку. В сталевих дисках 16 розміру. Continental в дуже-дуже гарному стані. Гальмівний диск має мінімальну вироботку. Пильничок тут не розірваний, все сухеньке. Позаду у нас Michelin, літня гума і теж в дуже-дуже гарному стані.
Показую вам, як виглядає в салоні автомобіль. Водійська дверна карта, тут щось біле, не знаю, не відтирається. Має два склопідйомничка, електродзеркала, регулювання дзеркал. По проємчику тут все добре, все в порядку. Водійське сидіння не розірване, ціленьке, в адекватному стані. Пасик теж в гарному стані. Стан педалів. Педалі в нас рідні, як видно, що тут ось затертя є, і так само на гальмах. Маємо датчик світла, задні туманки, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла також є присутній, механіка шестиступенева, кліма, парктроніки, навігація, мультимедія. Центральне дзеркало з автозатемненням, підлокотничок є присутній, ручник механічний, дах ціленький, не провисає, не зацарапаний. До речі, у нас тонування задніх вікон, чорні релінги і хром під вікнами. Тут все працює. Проємчик, до речі, в гарному стані, не забитий. Позаду водійське сидіння ціленьке. Тут також все на місці. Задній диван теж ціленький. Місце. Теж сидіння в гарному стані. Ніякий пластик нічого не забитий. Тут все працює, проємчик теж чистенький. Тут, як завжди, є якісь потертя. Проємчик теж в гарному стані. Пасажирське сидіння. Дивимось під капотом. Тут нічого не крутилось, немає ніяких свіжих слідів роботи. Капот також не крутився. Фара не перепаювалась, немає ніяких слідів пайки і тому подібне. Так само тут. Це крило, до речі, робилося прямо на автомобілі, тому що воно і не крутилося. Радіатори в нас ціленькі, не побиті, не сипляться. Рідина в рівні, видно, і видно, що вона рожевого кольору.
Мастило у нас чорнюще, звісно, потрібно, як завжди, робити сервіс по заміні мастила та фільтрів. Ніякого нагару, конденсату, нічого немає. Ось як все чітко видно, що там все блистить дуже гарно. Все ідеально. Тобто немає ніякого жовтого там нагару і щось подібне. Ось все сухеньке, немає ніяких запотівань. Двигун, до речі, не помитий. І це дуже-дуже добре. Присядемо в автомобіль, заведемо його, запустимо, побачимо, як він працює, заводиться. Так, музика нам зараз не потрібна. Ну, завівся буквально з півоберту, дуже гарно. Ніякого люфта немає. Немає ніякого диму. Тут теж не димить, легенький пар виходить, як завжди, з дизеля. Так, комп'ютер буде сканувати автомобіль. О, одразу по двигуну немає помилок. Це вже радує. Перевіримо по електроніці. Так, по керму у нас порядок. Передачки залітають гарно. О, парктронік спрацював. Мультикермо працює, переключає все музику. Це є добре. Так, дзеркало ліве регулюється. Все добре. Лівий склопідіймач працює. Тут все розкладається. Клімат, до речі, дуже гарно холодить. І так само музика тут включається. Повторювач у нас тут працює. Дальній, ближній та повторювач також працює. По цій стороні теж все добре. Повторювач теж тут працює. Позаду габарит і повторювач працює. Підсвітка номерного знаку одна тут тільки не працює, друга працює. І тут також все є добре. Так, дивіться, бельгійський техогляд робився третій місяць, 23 рік. Пробіг був 219 тисяч. Він ще є актуальний до 24 року, 4 місяця. Це і сервісна книга на автомобіль. Ось він.
30, 46, 66, 85, 105, 140, 162, 183, 217. Останній був у 23-му році. Ага, тут же без мокрої печатки. Мокра була на 183, 21 рік. Це просто вже хтось для себе вписав. Ну ось, друзі, в такому стані був другий автомобіль Opel Zafira. Наразі всю інформацію, фото, відеозвіт ми передали для клієнта, і клієнт зараз думає, чи брати цей автомобіль, чи ні. Якщо він, звісно, погодиться, то ми допоможемо йому його купити, оформити всі необхідні документи. Якщо не підійде, то допоможемо знайти кращий варіант. А як вам, друзі, автомобілі? Обов'язково прокоментуйте, натисніть лайк, підпишіться на цей YouTube канал, якщо ви ще не підписані. По питаннях автопідбору, огляду автомобілів в Польщі мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Всім всього найкращого, до побачення!